Негода тепер не страшна. Зустрічай нову серію плащів та пончо від торгової марки Flagman. Розпочнемо з серії пончо Flagman Premium Navi. Дана накидка має один розмір, універсальний для всіх. Підійде чудово як для риболовів, туристів або просто звичайних людей, які люблять компактність та не промокати під дощем. Дощовик пончо має проклеєні шви, що гарантує максимальну водонепроникність, обладнаний капюшоном зі стягувальним шнуром. Спереду розміщено велику містку кишеню, прикриту клапаном на липучках. Горловина пончо закривається широким клапаном на кнопках, захищаючи шию від вітру. Виготовлено пончо зі щільного матеріалу полівінілхлориду. А тепер перейдемо до плащів. Хто не хоче користуватися пончо, а хоче, щоб була розмірна сітка, це для вас. Перейдемо до характеристик. Зверніть увагу на рукава. Вони щільно застібаються, щоб зайва волога не потрапляла вам під рукава. Блискавка захищена додатковою ось такою от лінією, також на застібках, щоб зайва волога також не просочувалася всередину. Усі шви проклеєні та є розмірна сітка. Починається від L та закінчується три ікс ель. Ну і звісно, не забуваємо за компактність самих плащів та пончо, тому що вони майже не займають у вас місця. А тепер перейдемо до зеленого пончо. В чому ж різниця? Дане пончо створено з того ж самого матеріалу, але воно трошки важче і не має спеціальної підкладки, яка не липне до тіла. І саме головне, давайте я вам розповім, в чому ж різниця між синім пончо і зеленим. Дане пончо має спеціальну підкладку, яка не липне до тіла, якщо ви зопріли. В порівнянні з зеленим пончо, ось це має дуже легку вагу та компактні розміри. Зверніть увагу, на цьому пончо є карман, на цьому немає. Ну і наостанок шия. Тут вона більш захищена від вітру та вологи, ніж тут. Ось, в принципі, і вся різниця між нашими пончо, тому вибір за вами. Приходьте та купуйте наші новинки в фізичних магазинах «Флагман» або замовляйте в інтернет-магазині Flagman крапка ю а.